Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, найбільший в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Сьогодні в нашому огляді твердопаливний котел Romstal Vision модель VG 20. Це сучасний піролізний котел нового покоління, призначений для нагрівання систем опалення в приватних будинках, котеджах площею 200-250 квадратних метрів. Автоматика котла дозволяє підключити бойлер непрямого нагріву для отримання гарячої сантехнічної води. Даний агрегат виготовлений на турецькому заводі Аріказан, що є відомим виробником теплотехнічного обладнання вже більше 60 років. Високі стандарти виробництва дозволяють отримати продукт, який відповідає всім європейським нормам енергоефективності. В асортименті компанії присутні моделі від 20 до 100 кВт, що можуть задовольнити потреби в опаленні об'єктів побутового та промислового призначення. Розглянемо будову котла. Розміри. Висота 1165 мм, ширина 650 мм, глибина 1060 мм. Вага котла без води 385 кг. Спереду двоє дверцят для завантаження палива та панель керування з рідкокристалічним дисплеєм. Патрубок подачі теплоносія системи опалення розміщений зверху 1,5 дюйма. Підключення зворотної лінії з тильної сторони, діаметр також 1,5 дюйма. В нижній частині розташований патрубок для заповнення або зливу води з котла. Зліва виходи додаткового теплообмінника, що має форму змійовика та знаходиться всередині котлового контура. Використовується для екстремального охолодження обладнання у випадку перегрівання. До патрубка з синім кільцем необхідно підключити запобіжний термостатичний двоходовий клапан та підвести холодну воду. Патрубок з червоним кільцем вивести до каналізаційної системи. У випадку досягнення на котлі температури 100 градусів Цельсія автоматично відкриється клапан та за рахунок потоку води відбудеться охолодження теплообмінника. Викид димових газів відбувається примусово. Використовується вентилятор з частотним регулюванням, яким керує електронна плата. При його роботі всередині котла створюється розрідження. Таким чином виключається можливість потрапляння диму в приміщення. При відкритті дверцят автоматика включає вентилятор на максимальну потужність. Діаметр фланця димових газів 130 мм. Забір повітря відбувається з приміщення, де встановлено обладнання. Модулюючий вентилятор гарантує безпеку при роботі обладнання.
Конструкція котла включає теплообмінник з вертикальними трубами, всередині яких розміщені турбулізатори. Дана розробка дозволяє збільшити теплопередачу за рахунок відбору теплової енергії димових газів. Температура диму на виході 145-165 градусів Цельсія. Зовнішній важіль з лівої сторони використовується для чистки турбулізаторів від сажі. Для роботи котла необхідна однофазна мережа електроживлення з напругою 230 вольт. На зворотній стороні присутні клеми з можливістю підключити живлення електромережі 230 вольт, вентилятор, насос системи опалення, триходовий клапан або насос другого контуру, насос системи ГВП, датчик температури системи ГВП. Котел обладнаний великою камерою згорання для закладання палива. Обсяг камери 89 літрів, тому він може безперервно працювати від 5 до 7 годин, що є важливим показником для твердопаливного котла. Головним видом палива є дрова з максимальною вологістю 30%. Використовуючи піролізний метод спалювання палива, досягається висока ефективність та економія. Коефіцієнт корисної дії котла перевищує 90%. Піроліз – це процес розкладання речовин під дією температури для отримання піролізного газу, який при згоранні виділяє велику кількість теплової енергії. В котлі присутні дві камери. В першу камеру закладають дрова, їх розтоплюють, а потім в процесі горіння автоматика обмежує подачу повітря. При високій температурі та нестачі кисню відбувається термічне розкладання палива і отримання піролізного газу. Потім піролізний газ потрапляє в нижню камеру, куди також надходить вторинне повітря. Отримуючи додатковий кисень, ці гази згорають при дуже високій температурі та виділяють велику кількість тепла. Подачу первинного та вторинного повітря для горіння можна контролювати окремо. Протисмоляні пластини запобігають утворенню конденсату та підвищують ефективність, виступаючи як повітроводи для попереднього нагріву всмоктувального повітря. Вони можуть бути легко демонтовані для проведення чистки. Ізоляція з керамічного волокна. Головні елементи камери згорання виконані з вогнетривкого бетону, що витримує високі температури до 1000 градусів Цельсія. Ручки відкриття дверцят мають механізм попереднього блокування, щоб не було викиду диму в приміщення. Найкраще спалювати дрова діаметром до 80 мм та максимальною довжиною 500 мм. Метод розкладання дров в топці також відіграє важливу роль. Детальна інформація присутня в технічній документації, що супроводжує обладнання.
Котел нагріває воду в діапазоні температур від 55 до 85 градусів Цельсія. Має захист від перегріву, який спрацьовує при температурі 97 градусів Цельсія. Контролює температуру води та димових газів. Працює в системах опалення закритого типу з максимальним тиском до 3 бар. Для ефективної та тривалої роботи системи опалення ми рекомендуємо встановити буферну ємність об'ємом 1000 літрів. Піролізний котел не може працювати без автоматики. Панель керування має кнопку включення-виключення, гніздо запобіжника. Кнопка F – доступ до меню. Кнопки Стоп та Старт для зміни налаштувань. Окремо виведений запобіжний термостат з індикатором спрацювання. Щоб перезапустити котел, необхідно викрутити захисний ковпачок та натиснути кнопку. Широкоформатний рідкокристалічний дисплей відображає велику кількість інформації. Показує робочу схему, режими роботи, включення насосів, вентилятора, задану та фактичну температуру води та багато інших параметрів. При підключенні бойлера гарячої сантехнічної води є можливість контролювати його температуру, встановити літній режим. Також автоматика котла дозволяє підключити кімнатний термостат та програмувати роботу обладнання. Ми розглянули твердопаливний котел Romstal Vision VG 20. Це газифікаційний агрегат нового покоління для сучасних систем опалення, в якості палива якого виступають дрова. Сучасний дизайн, вдосконалена конструкція, енергоефективний піролізний метод спалювання палива, електронне керування та надійна система безпеки – це ті переваги, що виділяють дане обладнання серед інших виробників. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Зробимо розрахунок згідно ваших побажань та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!